Про що ви будете жалкувати через 10, 15, 20 років вашого життя? Як адвокат по сімейним справам дуже багато бачу однакових історій життя. В чому вони однакові? Коли людина, проживаючи 10, 15, 20 років у шлюбі або, наприклад, у співмешканні, говорить для себе, що я жила або я жив чуже життя. Слухав маму, тата, сусідів, слухав коучів, але я ж знав або знала, як мені варто зробити, але все одно прислухався, прислухалася до чужої думки. А що з цього нічого не вийшло. Тому перше, про що можна зараз і сьогодні говорити і змінювати, це жити власне життя власною думкою. Тільки тоді ви не будете жалкувати про те, що ви щось не зробили, щось не сказали, тому що ніхто не знає краще, як вам саме бути, ніж ви самі. Друге, це більше дівчата полюбляють таке робити, коли ви максимально все робите для всіх навкруги, але забуваєте про себе. Нагадую, навіть в літаку є таке правило. Спершу кисневу маску, коли щось відбувається, там в турбулентність літак потрапляє, має на себе надіти дорослий, а потім допомогти дітям. Так ось, особливо жінки, коли ось максимально все викладаються там чоловікові, дітям, онукам, своїм всім родичам, а про себе ось так забувають, друзі, пройде 10 років, як тільки ви перестанете бути корисними вашим родичам або вашим дітям, в кого ви ось максимально вклалися, розраховуючи на віддачу, а робили ви це багато років, то в більшості випадків, коли ви ось так все віддаєте, віддачі можете не отримати. І саме від цього починаються зазвичай дуже складні психологічні стани. Тому якщо ви за собою зараз таке відчуваєте, бачите, що ви ось вже на грані, постарайтеся зупинитися і краще звернутися за допомогою, наприклад, до психологів, щоб розібрати вашу ситуацію, щоб себе не загнати максимально сильно і ви могли себе повернути до себе. Тому що зазвичай, навіть от подивившись причини розлучень для жінок особливо, це коли жінка вже себе от максимально віддала, а про неї всі забули. Старайтеся все ж таки відслідковувати свої стани і вчасно на їх реагувати.